Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Прийшло до мене запитання, як мотивувати себе вивчати німецьку кожного дня. Чесно кажучи, це психологічне запитання, оскільки ми з вами не в армії, коли разом встали, разом поїли і треба мотивувати. Якщо ви будь-що хочете робити з мотивом «мені треба», ваш мозок скаже: йди звідси, що тобі треба, нічого тобі не треба, йди книжку почитай. От туди ви підете. Власний досвід, я завжди «ich muss» замінюю на «ich möchte». Коли читаю коментарі, так цікаво під відео, мені буває пишуть: ви повинні зробити, сказати. В мене починається внутрішня алергія. От з дитинства якось, ну не можу я, я стрілець, я не можу це все повинна. Я хочу. Тому, коли ви сідаєте вчити німецьку мову, вам потрібно в душі сказати, що я не буду зараз от прям сидить з вами з нагайкою хтось вчити, я хочу це робити. Наступний момент, я зараз буду вчити німецьку мову. Дітей відправила з чоловіком гуляти, побрила ноги, взяла собі зошита, каву приготувала, сідаю, і тут я бачу такі собі пусті сторінки, і мені треба зателефонувати мамі, або треба з подругою поговорити, бо в неї там проблеми з чоловіком. Людина готується дуже часто, дуже багато навколо цього незрозумілого, а потім ви сідаєте і ви не розумієте, чого ви сіли вчити ту німецьку, на що, скільки. Тому я хочу зараз поговорити про такі моменти. Зрозумійте, що якщо ви щось робите, це робити треба з задоволенням. Я роблю відео, я його роблю з задоволенням. Я йду забирати якусь, не знаю, якусь листа, я роблю це з задоволенням. Я сварюся з колишнім чоловіком, я кайфую від цього. Все, що ви робите, якщо воно робиться з якимось насиллям, то це не буде отут в мозку вам на благо. Перший момент. Що роблять діти? Діти граються. От різниця, наприклад, в мене трилінгвальні діти, вони розмовляють трьома мовами. Чому? Тому що в дитинстві я просто розмовляла з ними. Якби я зараз їх відправила в школу, сиди, вчи, їм було б важко. Те, що ви робите, граючись. Подивіться, будь ласка, є велика кількість блогерів, як вчити мову, граючись. Ідіть і читайте собі якісь вивіски, подивіться, як називаються магазини, що продають, якусь рекламу. Проходячи повз якогось банера, ви можете просто вивчити одне слово. Зараз Різдво, ось вам різдвяна лексика. Ідете в магазин, там ви читаєте нову назву, я не знаю, там Obst, Gemüse, якісь ковбаси, ще щось. Вивчіть для себе просто щось, ідіть і читайте. Це те, як вчать діти, граючись. Дорослі звикли, нас навчили, сіли в школі, я пам'ятаю, як ми ту англійську зубрили. Зараз всі розмовляють, в німецьких школах англійську там граматику вчать до 7 класу, а потім вони розмовляють про політичну систему, про якісь свої проблеми. Ще такий чудовий момент. Коли ви дивитеся, як вчаться інші, і кажете, сусідка Наталя краще знає, а та гірше, я посередині. Не порівнюйте себе з іншими. Ви красуні або красені, ви індивідуальна особистість, у вас свій клад ума.
У вас свої звички, у вас своя пам'ять. Чесно скажу, коли я навчалася на психологічного консультанта, мені було 38 років. Це було важко запам'ятовувати, набагато важче, ніж моє навчання на вихователя, яке я робила в 32. Тому вік – це також, хто б там що не казав, це також дуже важливий аспект. Беріть і звертайте увагу на себе. І знов, ми сідаємо вчити німецьку. І прям хочеться так сказати, от зараз я посижу 20 хвилин, встану і можу писати докторську дисертацію. Ні. Німецька мова – це салямі. Ви її не їсте отаку, як докторську ковбасу. Ви її маленькими скибочками. Тому, якщо ви скажете, що я кожен день вивчу одне слово, через рік ви будете знати 365 днів. Пам'ятаєте, Елочка Людоєдка, вона знала, скільки там, 25? Хто в нас пам'ятає Ільфа і Петрова? Тому зрозумійте, що або торт, ви його маленькими скибочками їсте, ніхто не пхає в себе, щоб все. Тому фільтруйте те, що ви робите. Скажете, я сьогодні вивчу 3 слова. Розумієте, оцей маленький успіх, який у вас буде, ви запам'ятаєте тих 3 слова. Я, наприклад, коли одружилася, розмовляла з чоловіком тільки англійською мовою, в мене вся квартира була от в таких наклейках. І я казала до нього, що ти мій you are my vocabulary, або там ти моя Вікіпедія, він мені все перекладав. Я дивилася фільми. Заведіть собі, як я говорю в своїх відео, коханця, заведіть собі друга, заведіть собі подругу, спілкуйтеся з людиною і просто виписуйте слова, які цікаві. Мені, наприклад, подобається мова, я вчила з задоволенням. І зараз велика кількість блогерів, які допомагають. 23 роки тому, коли я приїхала до Німеччини, не було такої методики, яка є зараз. Ще один такий момент. Якщо вам добре в цьому стані, в якому ви знаходитесь, і знаходьтеся в ньому, ви вивчили тих 3 слова і все. Те, що зараз намагаються нам сказати, ви маєте за день вивчити 80 слів, це абсурд. Це всі закони, які поприйняті, або я не знаю, хто пише ці цікаві книжки. Насолоджуйтесь розмовою і помилки робити це нормально. Коли часто кажуть, вам дуже класно, ви тут прям розмовляєте німецьку, так, я розмовляю, але я приїхала отака нульова і ще й блондинка, і я вчила мову з нуля. Ніхто не народжується з дисертацією в руках, в зубах. Ми всі, хто щось отримав, чогось досягнув, всі йдуть оцим шляхом і маленькими якимось кроками. Що я можу вам порадити? Дивіться, є, наприклад, от такі карти. Це різні метафоричні карти, ви знаєте, я займаюся таро, плюс є отакі мотиваційні карти. Наприклад, лекція вашої душі. Ви можете просто взяти карту і тут хто займається? От вам, будь ласка, одне слово, розшифрування. Ви можете такими картами вчити, якщо вам подобається, наприклад, це ваше. Де моя улюблена колода ще? Наприклад, в нас теж Подорож вашої душі. І тут є різні карти, тут написано, наприклад, час. Ви собі взяли, вам подивилися. Знайдіть те, що вам подобається. Подобаються вам рецепти, дивіться всякі рецепти, читайте, перекладайте. Scheidung, наприклад, розлучення, мета. Ось вам така можливість вивчати. І я хотіла б закінчити це відео потужною цитатою, яку я знайшла і хотіла б вам, до речі, якщо подобається, ви скажіть, напишіть в приват, я вам пришлю. Що тут написано? Тут написано: Ich feiere meine Fortschritte, nicht Perfektion ist das Ziel, sondern Bewusstheit. Я святкую, ich feiere, так? Fortschritte, Schritt – це крок, а fort – це вперед. Тобто я святкую кроки свого розвитку. Nicht Perfektion ist das Ziel. Перфект – це означає ідеальність. Тобто моя мета не бути ідеальною, sondern Bewusstheit. Bewusst – це свідомість. Якщо ми свідомо будемо сприймати певні речі, підходити до певних речей, то так і буде досягнення вашої мети. Нас, на жаль, в пострадянському просторі всіх вивчили, що ми маємо бути ідеальні. Там, я була старша донька, я мала бути класна, в мене мама вчителька і всі такі догми. Не будьте ідеальними, будьте щасливими, будьте свідомими. Приходьте до мене на мотивуючу консультацію. Зараз до кінця цього місяця, оскільки в мене незабаром день народження, я роблю такий подарунок своїм клієнтам, у мене 25% скидки на мої консультації. Приходьте, ми розберемо саме вашу ситуацію, знайдемо для вас якусь цитату, яку ви будете тримати і орієнтуватися. І це буде вам давати впевненість в тому, що з вами все нормально, ви окей, і я окей, і ви йдете своїм шляхом, своєю швидкістю туди, куди вам потрібно, а не туди, куди вас хтось відправляє. Я вас всіх люблю, бажаю вам гарного, гарного часу і свідомість, а не перфекціонізм. Почуємося!